Ну, у нас така ситуація. Ми проживали в гуртожитку по вулиці Горького, 4. Проживали ще з 1987 років, 84 роки, були зареєстровані, був ордер. Але вийшло так, що в нас голова наглядової ради був теперішній мер Черкас Одарич. І тільки він став перший раз на посаду мера, він що зробили? Вони гуртожиток перепродали, але вже перепродали, щоб не було обтяжень неповнолітніх дітей мешканців, вони його адресу підробили, Горького 4, Калініна 108. І з того часу вони почалися в нас не у нас було відрізане водопостачання, в нас був картковий лічильник. І як вони тільки з нас не іздівалися, і з дітей, і погрози звучали, і все. Але у 2012 році товариство «Праймбуд» – це теж та фірма, яка нібито перепродала, воно фактично це було фіктивний договір купівлі-продажі. Через те, що завірила нотаріус Романій, яка, так як вона пояснила, я не ваш гуртожиток завірила, я зовсім другий завірила, а ви проживаєте по Горького 4.
Тобто є два гуртожитки вже з'явилося.
Ну, так як тоді вона пояснювала, що це не наш гуртожиток. І ми на даний час думаємо, що два, через те, що як можна було мене зняти з реєстрації по Горького 4, а виселити з Горького 4 Калініна 108. Ми зверталися кругом, ми зверталися в виконавчу службу, щоб вони це все дослідили. Але вони навмисно диктували заяву, коли під їхню диктовку були написані заяви, але відповіді вони не надавали, і вони просто не досліджували, вони зробили іменно виконання.
Вас виселили, я так правильно зрозумів?
Да, 17 січня 2014 року, да.
Цього року.
При температурі між 19 градусів нас виселили на вулицю, незважаючи ні на що. Вони виселили нібито в якесь житло, там, яке воно теж знаходиться в приватній власності товариства «Праймбуд», цього Одарича, де там боргів уже більше 20 тисяч є на тому гуртожитку, тому що там непонятно, так як нам пояснюють у водоканалі, в СУБі, все. Договір куплі-продажі є, воно не оформлено на товариство «Прембуд» даже. Получається, що власником є Проценко, там дуже-дуже все хитро запутано. Обратно завіряла та сама нотаріус Романій. Але прокуратура, всі вони красиво це все прикривають, ми не знаємо далі що.
А що вам кажуть тут в облраді, в міській раді?
У міській раді нам раніше казали, що будуть допомагати, але на даний час прийшов мером Одарич, він красиво повз нас проходить, він навіть не те, що він навіть не звертає, що ми є такі люди. Так як він пояснює, є рішення судів, вас виселили, значить все, більше нічого вам не буде даватися. Якщо вам не подобається, він навіть розказує те, що, оказується, предлагав двохкомнатні квартири, від яких я відмовилася. Але факт той, що він забуває назвати адресу. І він не має в них ні жодних документів, де що предлагалося, де що відмовлялося. Все просто йде обман. Але всі люди вірять і вони Не те, що вірять, я думаю,
Чекайте, не вірять. Ну, якщо вам дали двокімнатну квартиру, давайте підемо подивимось, де та ваша двокімнатна квартира.
ну, от Одарича треба спитати, тому що він сказав, що дали, а не сказав ні адреси, нічого, розумієте?
А туди, куди вас переселили перед цим, куди вас переселили?
Переселили на Нечуя...
Чи ви...
Ні, я не переселилася через те, що під час 17 січня було примусове виселення. Я на момент виселення знаходилася в держадміністрації в прийомній на першому поверсі, де нас у 9 часов вечора попід руки тітушки викинули на вулиці, і часа в 10 чи в 11 забрав виконуючий обов'язки мера Білоусов, і ми ночували в міській раді. Нас вже в те житло, в яке там на Горького 4 вони нас не пустили, а на Нечуя-Левицького, коли я потребувала, що покажіть, будь ласка, акти опису майна, тому що я не знаю, де мої документи, я не знаю, де мої харчі, де мої, там, наприклад, побутова техніка, де комп'ютер, де що. Вони сказали, комп'ютера у вас взагалі не було, акти опису майна вони забули вести, не велися акти. Получається, що в мене майно просто вкрали.
Ви жили-жили, потім в один день у вас нічого не стало.
Нічого. Ми як вийшли в тому, що в нас було тоді, в тому ми залишилися і сидимо по даний час. Ми знімали трошки житло, поки можна було оплачувати. На даний час у нас нема чим оплачувати. У мене чоловік уже ось сюди тільки буквально в цьому місяці доплатили гроші за грудень місяць. А вже, дивіться, липень. Почти майже 7 місяців немає ніякої заробітної плати. За що можна знімати житло? Там, де є, там і переночуємо. Навіть вплоть до того забрали документи. Немає, в мене дитина не може поступити нікуди, тому що виконавча служба не віддає документів. Вона сказала, я віддам документи, коли ви заберете майно. У мене нема куди його забрати. І я прошу, я заберу майно, тільки дайте, будь ласка, мені опис майна. Вони сказали, ви хоч підіть, подивіться, в якому воно стані. Що-небудь зробіть, щоб тільки пішли, щоб ми могли з себе скинути оце все. Розумієте, іде все просто, як ми зайшли на особистий прийом, а сидить Лазарєва, Казиду, це начальник виконавчої служби Черкаської області, і Павленко Вікторія Андріївна. І вони сидять, вони між собою такі ділові, то їй кажуть, ну як ви виселення провели в зимовий період, там і все. Вони кажуть, ну ви знаєте, що в нас виселення проводиться по закону і по-різному. Ну так вийшло, що ми вас виселили по-різному. І саме дивно, ми знали, що на даний час треба було виселення після рішення суду, треба було провести виконавчий лист в течение 2 місяців. Нас виселили через 2 роки почти. Тому що і виселили, коли був у нас губернатор Тулуб, нас ніхто не трогав, ми проживали в тому житлі, де ми проживали, тому що не можна було вже виселити в житло аварійне, ветхий будинок, усе. Але вийшло так, що тільки та влада захилиталася, нова влада прийшла, буде захищати конституційні права. Вона нічого не робить. Вона ще хуже робить, чим була стара влада. Стара влада хоч трохи щось думала, хай там що вони крали. Ці теж, я не думаю, що вони не менше крадуть. Але факт той, що вони взагалі від людей самоусунулися взагалі.
Короче, на минулому тижні ми їздили в Київ до адміністрації президента, об'являли акцію голодовки. Ми простояли, мабуть, з 7 часов утра і до 7 вечора, чи до 10 навіть.
До 10 ми сиділи.
До нас ніхто навіть не вийшов, ні представники, нічого. Були телеканали 1+1, там проходили, 112 канал, йшли до Порошенка туди, мабуть, до нього інтерв'ю давати. Ну, до нас вони ніхто, через наші ноги переступали, до нас ніхто навіть не підійшов. Так же само ми на другий день голодували коло Генеральної прокуратури. Така ж сама ситуація, ніхто до нас навіть не вийшов за весь день.
А коли ми сиділи, голодували біля адміністрації президента, ми сиділи під прапорцями, під рядом прапорців. І бачили, що не в центральні двері, а там ті двері, що заходять, завжди заходив Михайло Бродський із своїм чи телохранителем, чи хто він такий.
Угу.
Ну, тоді телохранитель вийшов, а він там зайшов і був довго. Потім він вийшов вже тоді вони пішли, вони подивилися в нашу сторону, але розвернулися, пішли в другу сторону, щоб не йти навіть цією стороною.
А вони знають про вас.
Ну, я думаю, що знають. Тому що коли ми тут сиділи під цей, то приходили навіть з Черкас, підходили до нас і все. Я думаю, що їх повідомили, навіть наше тут керівництво, все було повідомлення про те, що там сидять люди з Черкас. Тому що по їхнім діям ми просто бачимо це, що вони знали про те, що ми там були. Але ж фактично все рівно ніхто нічого не хоче робити.
А сьогодні оцей міліціонер, котрий підходив.
Ну, в нас вийшло сьогодні, що ми сидимо з самого ранку, навіть ще 8 годин не було, коли ми сюди прийшли. Дуже велике сонце. Ми сидимо так, як у нас вже ми вже не молоденькі, у нас болить спина, ми просто... У нас акція написана, що ми проводимо акцію. У нас не написано, чи в нас вона сидяча, чи лежача, чи яка. Ми маємо право і сидіти, і лежати, і що хочеш, тому що, вибачте, ви сидіти сутками, це теж нереально. Я прилягла і тоді визвали, спочатку визвали скору помощь, охрана визвала скору помощь, тому що вам погано. Кажу, пробачте, мені не погано, я проводжу акцію протесту, вони поїхали.
Угу.
Вони були удивлені, що як це можна бути в Черкасах, черкаські, да, так як я пояснила, і без постійного місця проживання. Це просто було дуже дико для цих врачів.
Угу. Угу.
І вийшло, тоді підійшов міліціонер, він представився заступником охорони, фамілія не забула.
Угу.
Ну, і він теж сказав, що ви не маєте права тут сидіти, ви не маєте права це. Як це ми не маємо? У нас акція протесту. Де у вас акція протесту? Я розказала, що на схід це держадміністрації. Ви можете сидіти, але ви лежати не можете. Кажу, пробачте, де написано, що я не можу лежати? У мене тут постійне місце проживання, я зараз ніде не проживаю.
Угу.
І тут у мене акція, яку я проводжу згідно цього. Вони тоді він зайшов туди, і виходить якась жіночка і розказує, що будьте, дівчатки, обережні, тому що вони, охранники, балакають між собою, що ви повинні вас визвати скору, щоб забрати вас кудись у Шевченкове.
Ну, вже навіть до такого в нас доходить зараз цей, щоб просто убрати нас отсюди, щоб не... А, ще ми сьогодні узнали, що сьогодні на Черкащину їде, що там це, 22 тисячі біженців. У нас в Черкаській області, да, в голів Черкаської області, Черкаської ОДА є гроші, є житло для 22 тисяч біженців, а для двох черкаських сімей, яких викинули, і вони за цим наблюдають, і в них є кошти на допомогу, на все. А в нас немає, взагалі немає, щоб знайти нам яке житло. Це просто йде вже якийсь абсурд, ви розумієте?
Это от какого от какого-то завода или организации?
А? Машинобудівний завод імені Петровського.
Вы на то время там работали?
Від 10.07.2012
З 2084 по 2000, да, по 2002 була скорочена.
Ну, там работали, да?
Сергієм Одаричем через підкупні суди було забрано в нас єдине житло і реєстрації.
2084 по 2002.
В якому році? Що? Було у вас забрано житло?
Працювала.
2000, згідно рішення суду в 2012 році.
2000
Другий. Державна виконавча.
Було виселено від вас до
Я ж вам розказую, 17 січня 2014 року нас
Може, неповнолітні особи, замужем.
Державна виконавча служба примусово викинула на вулицю, забрала речі, вкрала.
Да, сокращена. А потом как развивались события?
До даний час в мене немає ні паспортів, нічого.
Ну, сократили вас, да?
Я неодноразово зверталася в заяву про...
Потом, если сократили, соответствующе сказали, что вы не имеете права как проживать в общежитии.
Ні, я проживала. Мені надали жити, в мене ж був ордер, я ж виселяла з ордером.
Да.
Я прийшла.